Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на новий канал і ставте лайк. Попри те, що поняття комунізму, здавалося, викорінювалося з української політики десятки років, деякі його представники все ще тянулися кулуарами ВРУ до минулого року. Так, лідер забороненої в Україні КПУ Симоненко просив Росвладу евакуювати його раїну з Київщини на початку вторгнення. Росвлада для цієї місії відправила до будинку колишнього нардепа цілий загін спецназу. Такі дані озвучила СБУ, яка розслідує справу про колишнього нардепа. Петро Симоненко був багаторічним керівником КПУ з 98-го року і аж до заборони політсили у 22-му. Очолював фракцію своєї партії в парламенті. Протягом усієї своєї політдіяльності мав міцні проросійські погляди, виступав за позабавлюваний статус України, позаблоковий та зближення з РФ. Як виявилося, 24 лютого, коли Росія здійснила повномасштабне вторгнення, Симоненко перебував з родиною у себе вдома на Київщині. СБУ та Генпрокуратура розповіли про деталі евакуації Роспецназом головного українського комуніста до Росії. Ще у 18-му журналісти опублікували розслідування, за яким екснардеп мав за 20 кілометрів від столиці у селі Березівка Макарівського району розкішний маєток з власним озером у формі серця. Проте цю нерухомість він у своїй декларації не вказував. За даними СБУ, коли росіяни окуповували частину Київщини, у тому числі Березівку, Симоненко та його родина перебували вдома. На період окупації Київщини він звернувся до вищого військполіткерівництва Росії щодо його евакуації до країни-агресора, йдеться у повідомленні спецслужби. Щоб вивести Симоненка та родину з окупації, Кремль розпорядився відправити туди загін Роспецназу і зустрічав російських силовиків. Симоненко досить привітно, вказують українські слідчі. Після прибуття російських спецназівців екснардеп особисто їх зустрічав, а потім розквартирував у власному будинку. За версією слідства, з 4 до 8 березня російський спецпідрозділ супроводжував Симоненко та його близьких через блокпости на територію Білорусі, а вже звідти він переїхав до Росії. За даними слідства, в Росії Симоненка призначили заступником голови Центкому міжнародного комуністичного об'єднання «Союз комуністичних партій». Це прокремлівська організація, яка підконтрольна Роскомпартії на чолі з її лідером Зюгановим. І вже на території Росії Симоненко розпочав публічну кампанію та підтримку політики Кремля. За даними української генпрокуратури, в жовтні 22-го він узяв участь у так званій 22-й міжнародній зустрічі комуністичних та робітничих партій, яка проходила у місті Гавана на Кубі. І там під час виступу він намагався легітимізувати захоплення частини території України та діяльність псевдореспублік. Він виступав за продовження агресивної війни проти України та виправдовував кремлівські наративи щодо застосування Тактичної ядерної зброї РФ. Тепер в Україні проти Симоненко розслідують кримінальну справу за двома статтями: стаття 109 та частина 3 стаття 436 ККУ. Йому інкримінують публічні заклики до насильницької зміни чи повалення конституційного ладу. У рамках цього розслідування екснардепу вже оголосили підозру. Очевидно, що на Симоненко чекатиме справедливе покарання, адже усі такі можновладці повинні відповідати за скоєне. Симоненко чиновників тенденція останніх декількох місяців доволі позитивна і вказує на те, що вийти сухим з води нікому не вдасться. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.